Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Пропоную вам пограти в гру фігури. Вам потрібно буде впізнати назви фігури, сказати, якого вона кольору та розміру. Отже, малята, ми з вами починаємо. Що це за фігура? Так, це великий синій круг. А це погляньте, що за фігура? Це великий жовтий круг. Скажіть, будь ласка, а чи схожі ці фігури? Так, а чим вони схожі? Або чим вони відрізняються? Так, схожі тим, що вони круглі, але відрізняються кольором. Що це за фігура? Великий синій трикутник. Скажіть, чим відрізняється він від попередніх фігур? Так, відрізняється він формою. А що це за фігура? Маленький синій трикутник. Чи схожі дві фігури? Трикутники відрізняються розміром, але колір в них однаковий. Наступна фігура яка? Так, маленький червоний трикутник. Чим ця фігура схожа на попередню і чим відрізняється? Чи фігури однакові за формою? Так, вони відрізняються тільки кольором. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру «Теремок». Пригадайте, будь ласка, казку «Теремок». Скільки тварин умістилося в теремочку? Назвіть їх. Хто першим прийшов до теремочка? Першою була мишка, другою прийшла жабка, третій прийшов зайчик, четвертим була лисичка, п'ятим був вовчок. А яким по порядку був ведмідь? Так, ведмідь, діти, був шостий. Порахуйте, скільки віконечок у теремку? Так, їх 5. Одне віконечко для мишки, друге для жабки, третє для зайчика, четверте для лисички, а п'яте для вовчика. А для ведмедя є віконечко? Ні, немає. Давайте позначимо кількість віконечок у кружечки. Скільки ми викладемо кружечків?
Так, вірно, 5. А кількість тварин давайте позначимо квадратами. Скільки ми викладемо квадратів? Так, 6. А що треба зробити, щоб кружечків та квадратів стало порівну? Так, треба додати ще один кружечок. Отже, число 6 у нас утвориться, коли ми до 5 додамо ще 1. Наскільки число 6 більше, ніж 5? На 1. А число 5 менше, ніж 6? Теж на 1. Отже, число 6 ми позначаємо цифрою 6. Спробуйте в повітрі намалювати цифру 6. Малята, приготуйте, будь ласка, лічильні палички. Ми пограємо з вами в гру «Чарівні палички». Спробуємо з вами перетворити звичайні лічильні палички на чарівні. Відрахуйте, будь ласка, 6 паличок та побудуйте свій теремок. А зараз спробуйте переставити лише дві палички, щоб утворити цифру 6. Молодці! Впевнена, що у вас у всіх вийшло. А зараз назвіть, будь ласка, цифри цифрового ряду. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Число 6, діти, складається з двох менших чисел, які розташовані поперед нього. Це 0 і 6, 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3. Розгляньте, будь ласка, ще раз числовий домик цифри 6 та згадайте склад числа 6. Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо нову геометричну фігуру. Хто знає, як вона називається? Так, циліндр. Давайте разом скажемо. Циліндр. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. А чому вона об'ємна? Тому що ми не можемо притиснути її між долонь. Якщо подивитись на циліндр зверху, він має форму круга. Якщо циліндр покласти набік, то він буде котитись. Циліндр схож на банку, на чашку, на барабан, капелюх та кастрюлю. Малята, згадайте, будь ласка, чим ми з вами сьогодні займалися? Так, ми грали в різні ігри, згадували склад числа 6 та вивчили нову геометричну фігуру, яка називається циліндр.
Пропоную вам сьогодні вдома намалювати предмет, любий, який схожий на циліндр, та викласти цифру 6 або з паличок, або з конструктору, або з олівців, та надіслати мені. До побачення, мої любі!